Всім привіт та доброго здоров'я! Готуємо найсмачніші хрусткі огірочки. п'ять хвилин на приготування, півгодини в холодильнику і готово. Отож до роботи. Пів кілограма огірочків попередньо бажано замочити в холодній воді. Нарізаємо на чотири частинки вздовж. Готово. Додаємо сіль, цукор, оцет, рафіновану олію, зелень, у мене кріп та петрушка дрібно нарізані, перець чорний мелений, червоний гострий перець за вашим бажанням. Натираємо чесничок. Залишилося ретельно перемішати. Та ще ось так струснути гарненько. І до холодильника на півгодинки або на годину. Готово. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!